Львівщина продовжує приймати кримських татар. Їх в області вже близько трьох тисяч осіб. Живуть вони в оселях львів'ян, санаторіях та приватних готелях. Ба більше, на Львівщині обдумують ідею будівництва житла для кримчан. Про це стало відомо під час зустрічі керівників області із представниками Меджлісу кримськотатарського народу. Наразі є деякі підприємства, які вже мають розроблену технологію будівництва. Гроші на це житло наразі шукають. А ще у Львові буде діяти координаційний центр для біженців з півострова. Загалом кримські татари, які через окупацію були змушені поїхати з Криму, зараз тимчасово проживають в Херсонській та Одеській областях, а також у Києві. Проте найбільше їх саме на Львівщині.
Ми промоніторили можливості області і маємо чітку картину потенціалу кожного району з розміщення людей. Орієнтовно є місця ще для двох тисяч громадян. Враховані можливості санаторно-оздоровчих та відпочинкових закладів, пансіонатів, профілакторіїв, приватних житлових приміщень, приміщень комунальної власності.
В найближчому час, часі будемо працювати над тим, щоб вони повернулися і їм були надані всі можливості для повернення. Це дуже для нас важливо, тому що це в основному жінки та діти.